Ця гра одружила автомат з бензопилкою, дозволила перекачаним бугаям роздирати прибульців на клапті та стала еталоном в жанрі шутеру від третьої особи. Це Gears of War, творіння легендарного Кліфа Блежинські. І ось на сході засяяла довгоочікувана четверта частина серії. Чи вдасться студії Coalition перевершити творіння геніального Кліфа? Дізнаєшся про це просто зараз.
Ви JD, звичайний солдат, а не якийсь там перекачаний стероїдами елітний космодесантник. І вам треба захистити планету від монстрів, з якими ще не стикалося людство.
Для Gears of War 4 розробники створили нових чудовиськ. Вони хитрі, вміють стріляти шипами та мають міцну панцирну броню. Щоб завалити таких, тобі знадобиться дійсно крута волина.
Ми озброїмо вас фірмовим лансером з підствольною бензопилкою. Така і залізну браму розпиляє, і монстра на два поділить. А ще у вас буде потужний шотган для ближнього бою та пістолет на додачу.
Окрім зброї, тобі треба буде користуватися класичною тактикою Gears of War, ховатися за укриттями, а також прикривати напарників, бо у нових похмурих локаціях з вами може статися будь-що.
Усі нові локації ми робимо особливо ретельно. На тестах завжди вмикаємо тепловізор, щоб бачити, які ділянки мапи користуються більшою популярністю у наших тестерів. А ті, що залишаються без уваги, наповнюємо новим контентом та ворогами. Адже ми хочемо, щоб кожен метр мапи був для вас цікавим.
Нова частина бензопильної саги вразила не тільки фанатів, а й засновника серії Gears of War Кліфа Блежинські. До речі, його вразила й інша гра, але про це трохи згодом у ексклюзиві. Ну а нові Gears, на думку Кліфа, хоч і розробляються без його участі, не вдарять обличчям у бруд. Так це чи ні, ми дізнаємося наприкінці цього року, коли Gears of War 4 вийде на Xbox One. Gears of War ще у розробці, а поки ти чекаєш на цю гру,